Що таке самочинне будівництво і коли можна здійснювати будівельні роботи без документів в рамках чинного законодавства, звичайно? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Мене звати Ярослав Жукровський. Українське законодавство встановлює вимоги, які стосуються будівництва чи реконструкцій різного нерухомого майна, а також відповідальність за порушення законів чи правил. Наш проект часто запитують про ситуації, які стосуються будівельних робіт і, звичайно, простих і звичних для людей питань. Як це робити відповідно до чинного законодавства? Яка відповідальність передбачена для тих, хто порушує відповідні норми і правила, а також про узаконення самочинного будівництва, про особливості і юридичні нюанси проведення будівельних робіт далі будемо з'ясовувати. Цивільне законодавство України доволі чітко і однозначно визначає, що таке самочинне будівництво. І в цивільному законодавстві є стаття в Цивільному кодексі, зокрема 376, яка якраз встановлює поняття ознаки самочинного будівництва. Зверніть увагу на екран. В розумінні 376 статті Цивільного кодексу самочинним будівництвом є ситуації, коли йдеться про те, що житловий будинок, будівля, споруда чи інше нерухоме майно можуть вважатись самочинним, якщо вони чи збудовані вже, чи будуються на земельній ділянці, яка не була відведена для цієї мети. Тобто тут ключове, що чи є вже збудовані, чи будуються, але земельна ділянка не відведена для цієї мети, або без відповідного документа, який дає право виконувати будівельні роботи. Ми розуміємо, що будь-які будівельні роботи мають мати дозвіл, дозвільний документ. Якщо немає цього дозвільного документу, а здійснюються будівельні роботи, то, очевидно, таке будівництво в розумінні Цивільного кодексу є самочинним будівництвом. Крім того, самочинним будівництвом вважається ситуація, коли нема належно затвердженого проекту або відповідне будівництво здійснюється з істотним порушенням будівельних норм і правил. І особа, Що треба знати усім, особа, яка здійснила або здійснює самочинне будівництво нерухомого майна, не набуває права власності на нього. Це означає насправді, що дуже часто люди думають, якщо розпочав будувати на земельній ділянці, по якій немає державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, а колись хтось з родичів, близьких чи дальніх користувався цією земельною ділянкою, значить, є правові підстави здійснювати будівельні роботи чи будівництво, і ніхто нічого не зробить. Ну, це не зовсім так, це не відповідає законодавству. І в даному випадку перед тим, як здійснювати будівельні роботи чи інші роботи, які стосуються нерухомого майна, є встановлений порядок, є встановлена процедура, є питання, які стосуються видання чи надання дозволів для проведення тих чи інших будівельних робіт. Зверніть увагу на екран. Право власності на самочинно збудоване нерухоме майно може бути за рішенням суду визнане за особою, яка здійснила самочинне будівництво на земельній ділянці, що не була їй відведена для цієї мети, за умови, якщо надання цієї земельної ділянки в встановленому порядку особі під уже збудоване нерухоме майно. Що це означає? Це означає, якщо все-таки і є така ситуація, коли було здійснено будівництво на земельній ділянці, яку ви не мали і не володіли на законних підставах, не мали права власності чи права користування, не мали відповідного призначення цієї земельної ділянки для будівництва того чи іншого нерухомого майна, а вирішили в судовому порядку здійснити так зване узаконення, тобто отримати рішення про визнання права власності, то таке рішення може бути судом ухвалено лише з однієї умови, коли та особа, яка звертається до суду, отримає документ від органу місцевого самоврядування чи від органу державної влади про право власності на земельну ділянку і, очевидно, цільовість використання цієї земельної ділянки. Право власності на земельну ділянку, ми про це постійно, постійно говорили в наших ефірах, воно, очевидно, має бути зареєстровано в реєстрі речових прав на нерухоме майно. І, відповідно, земельна ділянка має мати кадастровий номер і будівництво на цій земельній ділянці також повинно дозволятись уповноваженими органами. Але якщо в судовому процесі, яке стосується узаконення земельної ділянки і узаконення насамперед, якщо бути точнішим, навіть не земельної ділянки, а узаконення самочинного будівництва, є важливий нюанс. Цей нюанс стосується того, що якщо власник чи користувач земельної ділянки, для прикладу, інша особа, яка може мати у власності цю земельну ділянку, або орган місцевого самоврядування буде заперечувати проти визнання права власності, то таке незаконно збудоване майно підлягає знесенню. Тобто Цивільний кодекс визначає, що якщо в судовому порядку не доведено правомірність намірів, немає відповідного рішення органу місцевого самоврядування, то є всі підстави для прийняття рішення про знесення, фізичне знесення того чи іншого будівництва. Звичайно, бувають різні ситуації. Звичайно, бувають дуже часто ситуації, коли здійснюється будівництво, а ці чи інші уповноважені органи не реагують. Але це є прямим порушенням чинного законодавства. І ці факти мають бути встановлені як відповідними правоохоронними органами, так і в судовому порядку, залежно від тої чи іншої ситуації. А ще в Цивільному кодексі йдеться про такий правовий інститут, як набуття права власності на новостворене майно. Що це таке? Це насамперед стаття 331 Цивільного кодексу, яка якраз визначає, що таке новостворене майно, і особливо, коли йдеться про об'єкти так званого незавершеного будівництва. Зверніть увагу на екран. Право власності на нову річ, яка виготовлена чи створена особою, набувається нею, якщо інше не встановлено договором або законом. Особа, яка виготовила чи створила річ зі своїх матеріалів на підставі договору, є власником цієї речі. І право власності на новостворене майно, житлові будинки, будівлі, споруди виникає з моменту завершення будівництва, тобто створення цього майна. І відповідне положення Цивільного кодексу також говорять про те, що якщо договором або законом передбачено прийняття нерухомого майна до експлуатації, то право власності виникає з моменту прийняття цієї експлуатації. Або якщо законом чи договором передбачено реєстрацію права власності, коли вона реєструється в відповідних реєстрах, то, очевидно, таке право набувається з часу, коли здійснено, тобто внесено відповідні відомості в реєстри нерухомого майна.
Тут важливий, дуже цікавий нюанс. Дуже часто думають, що якщо йдеться про незавершене будівництво чи будівництво, то особа має право на цей цілісний об'єкт. Але Цивільний кодекс говорить, що до завершення будівництва, тобто створення майна, це стаття 331, особа вважається власником лише будівельних матеріалів чи обладнання, які використовуються в процесі будівництва чи створення майна. Тобто до моменту, поки відповідне право власності не буде внесено в ті чи інші реєстри, тобто, очевидно, перед тим не буде дозвільних документів на здійснення будівництва, то, очевидно, особа жодним чином не може претендувати на отримання документа, який підтверджує наявність цього права, в тому числі на новостворене майно чи об'єкти незавершеного будівництва. Зверніть увагу на екран. Разом із цим є прийнята постанова, яка говорить про ситуації, коли будівельні роботи можуть виконуватись і не потребують документів, що дають право на їх виконання, а після закінчення цих будівельних робіт об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію. Про що йдеться? Йдеться про те, що насправді в постанові Кабінету міністрів, який визначає відповідний перелік, визначено 28 пунктів, 28 підстав і ситуацій, коли можна робити будівельні роботи, не маючи документів. Так? Тобто чітко окреслені ситуації, коли це дозволяється, і навіть не вносити дані про закінчення цих будівельних робіт. Насамперед, найпоширеніший такий підвид будівельних робіт, які не потребують документів, це, для прикладу, роботи з переобладнання чи перепланування житлового будинку і житлового приміщення, а також нежилого будинку, будівлі, споруди, приміщення в них, виконання яких не передбачає втручання в огорожувальні та несучі конструкції. І тут якраз цей перелік, він чітко передбачає ці умови, ці обставини, коли йдеться про об'єкти з незначними чи середніми, чи значними наслідками за класом наслідків відповідальності. Також перелік будівельних робіт, які не потребують документів, включає ситуацію, коли йдеться про заміну покрівлі будівель і споруд згідно з будівельними нормами без втручання в несучі конструкції. Тобто, насправді, коли є потреба в будинку чи в іншому нерухомому майні здійснювати покрівлі тих чи інших будівель, то, безумовно, в тій ситуації, якщо нема втручання в несучі конструкції і дотримані будівельні норми, Отримання документів на здійснення будівельних робіт саме за такої ситуації не потрібно. Також не потрібно документів, які мали б надавати дозвіл на здійснення будівельних робіт, коли, для прикладу, йдеться про реконструкцію, коли, наприклад, йдеться про капітальний ремонт, технічне переоснащення певних внутрішніх систем в будинку чи в іншому приміщенні, житловому чи нежитловому. І заміна існуючих заповнень віконних, балконних та дверних прорізів за умови, коли це також здійснюється у визначеній процедурі з дотриманням будівельних норм. Цей перелік, як я звертав увагу вашу, містить 28 випадків, 28 ситуацій. І зверніть увагу на екран, також до того переліку будівельних робіт, які не потребують документів, входить ситуація, коли відбувається зведення на земельній ділянці тимчасових будівель і споруд без влаштування фундаментів. Це можуть бути, для прикладу, навіси, альтанки, намети, накриття, сходи, естакади, чи літні душові, чи теплиці, чи свердловини, чи інші ситуації, для прикладу, і паркани також, чи відкриті басейни. Тобто в таких випадках, коли ви маєте право власності на відповідну земельну ділянку і вважаєте саме таким чином розпоряджатись цією власністю, тобто здійснювати будівельні роботи для того, щоб, для прикладу, влаштувати споруду без фундаменту, альтанку, накриття, чи сходи якісь, чи криниці, чи паркани, чи інші ситуації, які визначені в цьому переліку, то в такому випадку вам не потрібно документів, які дають право на виконання будівельних робіт. Але, очевидно, в таких ситуаціях, звичайно, потрібно дотримуватись будівельних норм, які також встановлені у законодавстві. Також до такого переліку робіт, які не потребують документів і дають право на їх виконання, входить, для прикладу, демонтаж об'єктів, які пошкоджені або зруйновані внаслідок надзвичайних ситуацій, воєнних дій або терористичних актів. Також не потребують документів, які дають право на виконання будівельних робіт, коли йдеться про будівництво військових, інженерно-технічних і фортифікаційних споруд для потреб оборони. І Крім того, не потребує документів, які дають право на виконання будівельних робіт, ситуації, які стосуються знесення самочинно збудованих об'єктів за відповідним рішенням суду. І якраз цей перелік, він визначає тих 28 пунктів, які якраз дають право господарю господарювати на своїй землі, у своєму житлі за умови, коли він має підтверджене право власності. Звичайно, питання узаконення ситуації, коли будувався будинок, але не було тих чи інших документів, це питання, воно дуже актуальне і воно також багатьох цікавить. І це узаконення можна зробити, тобто йдеться безпосередньо про самочинне будівництво, але коли в особи наявне хоча б рішення на землю, тобто рішення, яке підтверджує право власності на землю, то таке узаконення можна робити, в принципі, двома способами. Це через так званий досудовий порядок і судовий порядок здійснення відповідної легалізації. Досудовий – це означає, що ми формуємо відповідну технічну документацію, відповідний пакет документів, звертаємось до органів, які уповноважені чи надавати дозволи, чи приймати ті чи інші рішення в сфері чи будівництва, чи розпорядження з земельними ділянками чи землею. І в такому порядку досудовому, без звернення до суду, ми також можемо отримати документ, який підтверджує право власності, навіть у ситуації, коли йдеться про самочинне будівництво, але за умови, коли відповідна земельна ділянка на законних підставах перебуває у відповідної особи. Коли розглядати питання в судовій площині, то, безумовно, це є позовне провадження, це є звернення особи до суду, відповідно до позовної заяви, до сплаченого судового збору, до надання доказів, які можуть підтвердити питання правомірності набуття чи володіння, чи бажання отримання права власності чи на об'єкт незавершеного будівництва, чи на об'єкт, який самочинно збудований. І, відповідно, також Цивільний кодекс і цивільно-процесуальне законодавство доволі детально визначає ці моменти. Загалом судова практика в сфері самочинного будівництва чи так званого узаконення є дуже великою. Є дуже багато судових рішень, є дуже багато узагальнень і Верховного суду в сфері саме таких питань. Чому? Тому що свого часу Люди будували хатинку чи інше житло, і не завжди була можливість отримати ті чи інші документи. В даному випадку йдеться про добросовісну особу, яка роками користувалась відповідним майном і яка має намір зараз реалізувати відповідне право власності. Але є і ситуації, коли недобросовісно ті чи інші люди використовують свої права і буквально пробують, порушуючи чинне законодавство, здійснювати самочинне будівництво. Ну, в таких ситуаціях, як я вже зазначав, безумовно, питання стоїть в площині досудових розслідувань і, відповідно, оскарження здійснення дій щодо проведення самочинного будівництва. В умовах правового режиму воєнного стану в сфері самочинного будівництва особливо якихось змін не відбулося. Але є дуже цікавий нюанс, і він стосується повноважень сільських, селищних чи міських рад. І ці повноваження стосуються якраз можливостей демонтажу тимчасових споруд. Як це повноваження, як ці можливості працюють, спробуємо розібратись. Зверніть увагу на екран. Мова йде про закон, який регулює питання правового режиму воєнного стану. І він говорить, що на території, на яких не ведуться бойові дії і не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населеного пункту чи населених пунктів, виключно для здійснення заходів правового регулювання правового режиму воєнного стану може прийматись рішення відповідним головою з обов'язковим інформуванням військової адміністрації про, для прикладу, звільнення земельних ділянок комунальної власності від незаконно розміщених тимчасових споруд. І також демонтажу будівель і споруд, які за результатами обстеження визнані аварійно небезпечними і такими, що становлять загрозу життю людей. Це повноваження, безумовно, стосується не всіх ситуацій, не всіх сільських, селищних, міських голів. Воно стосується саме територій, де не ведуться бойові дії, і надається відповідній посадовій особі право прийняти рішення про звільнення земельної ділянки чи демонтаж незаконно розміщених тимчасових споруд. Чи є практика реалізації цих повноважень? Є, але зовсім незначна. І, безумовно, ці повноваження також мають реалізовуватись в межах чинного законодавства і добросовісно відповідними органами місцевого самоврядування. Але все ж таки, Яка є відповідальність для тих осіб, які порушують чинне законодавство, зокрема в ситуаціях самовільного заняття земельних ділянок чи здійснення самовільного будівництва? Про це говорить Кримінальний кодекс, про це виписана окрема стаття 197 з позначкою 1. Зверніть увагу на екран. Ця стаття Кримінального кодексу передбачає відповідальність кримінальну за самовільне заняття чи земельної ділянки, за умови, якщо завдано значної шкоди її законному володільцю або власнику, чи самовільне будівництво будівель або споруд на самовільно зайнятій земельній ділянці. І ця стаття містить 4 частини, і кожна з частин вона визначає ті чи інші особливості відповідальності чи за самовільне заняття самої земельної ділянки, чи за самовільне будівництво. Для прикладу, по частині першій особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності, і за таке діяння передбачено або штраф, або арешт строком до 6 місяців. Коли йдеться про самовільне будівництво будівель або споруд на самовільно зайнятій земельній ділянці, то це може бути або штраф, або арешт до 6 місяців, або навіть обмеження волі на строк до 3 років. А коли йдеться, для прикладу, про будівництво, самовільне будівництво будівель, якщо раніше особа вже вчиняла кримінальне правопорушення по частині 3, то відповідну особу можуть позбавити волі на строк від 1 до 3 років. Отже, кримінальним законодавством визначена відповідальність для тих осіб, які не дотримуються відповідних земельних чи будівельних законодавчих норм. І також встановлена і визначена адміністративна відповідальність, і ми маємо цивільну відповідальність, яка може полягати в тому числі у стягненні з особи, яка безпідставно, незаконно здійснювала будівельні роботи чи самочинне будівництво за наслідки таких дій чи бездіяльності. В підсумку, самочинне будівництво – це погано, це незаконно. І ті особи, які не дотримуються чи земельного законодавства, чи будівельних норм, безумовно, стосовно них передбачена кримінальна, адміністративна чи Цивільно-правова відповідальність. Здійснювати будівельні роботи потрібно відповідно до вимог законодавства. Але є випадки, коли відповідні будівельні роботи, які стосуються певних об'єктів на вашій земельній ділянці, певних вимог, можуть здійснюватись і без документів. Коли ви маєте намір узаконити самочинне будівництво чи об'єкт незавершеного будівництва, то для того існує або судовий, або позасудовий порядок. Коли йдеться про судовий порядок, то лише судове рішення, для прийняття якого є підстави, тобто для отримання права власності на відповідне нерухоме майно, воно є тим документом, який може підтверджувати ваше право власності на той чи інший об'єкт. Безумовно, у всіх ситуаціях ми дотримуємось чинного законодавства. Ми добросовісно користуємось і розпоряджаємось усіма нашими правами і свободами. Але віримо у Збройні Сили України, віримо у нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний» у проєкті «Правові консультації».